Всім доброго дня! Хочу вам показати ось цей маленький светрик тепленький, який я зв'язала на замовлення для дуже маленького цуценятка чиуауа. Чихуахуа у нас називаються ці собачки. Вони дуже маленькі та тендітні, а їхні цуценятка то ще <laughs> більш маленькі і тендітні. І була велика проблема знайти на цього песика хоч якусь одежину, тобто він з усього просто виходив. Все було дуже велике. Ось я взялась за цю роботу. Це другий варіант светрика. Перший я зв'язала по тим викрійкам, які є в загальному доступі в інтернеті, перерахувавши їх на маленький розмір. А цей вже другий я розрахувала самостійно з урахуванням тих недоліків, які виявилися у першого светрика. Він гарно сів, бо був зв'язаний по персональних розмірах собачки. І, в принципі, його повністю можна використовувати, але у нього отут закладається складка. Як, в принципі, от на багатьох речах, які в'яжуть для песиків, отут є складка через те, що вони в'яжуться по прямій, без ростка. Ось в цій моделі вже горловина, ці, виходить, виконана з ростком. Тільки у людей росток по спинці, а у собачок він попереду. І це такий реглан з ростком. Дуже гарна модель, гарно сидить, гарно носиться. І мене цікавить, чи потрібен вам докладний майстер-клас, як розрахувати викрійку, як розрахувати росток для светрика собачого. Це можна не тільки для маленьких цуциків робити, а й для більш великих. Просто можу дати технологію, як зробити розрахунок і потім виконати цю теплу річ, щоб вона приносила задоволення і вам, і песику. Так, ось так воно виглядає зсередини. Ось бачите, тут були укорочені ряди, завдяки яким ми створили росток. І один тільки йшов по центру. Тобто навіть не по колу. Ну, хто любить в'язати по колу, можна в'язати по колу. Хто не любить, як я, перетягати спиці, то в мене по колу в'язались тільки от рукавчики. Все інше в'язалось зворотніми рядами. Отак, якщо цікаво дізнатися, як зв'язати такий светрик на собачку, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, додавайтесь у підписники. І в залежності від того, який буде відгук на це відео, якщо вам буде це цікаво, то я зроблю докладний майстер-клас по створенню светрика на песика. Всім гарного дня! До побачення!